Продовжуємо годину ЧЕ, говоримо про парламентський день. Сьогодні в парламенті була година запитань до уряду. Головно розглядали тарифи на газ та тепло для населення, соціальні стандарти. Про це трошки пізніше поговоримо. Давайте послухаємо Арсенія Яценюка, голову уряду. Він розповів про те, що Кабмін вимагає від російського «Газпрому» 60 мільярдів доларів збитків компенсувати. Будь ласка, відео.
Україна вимагає від російського «Газпрому» повернення 16 мільярдів доларів США збитків, які Україна як переплатила по ціні на газ, так і недоотримала доходи від транзиту. Окремо зазначу, що Російська Федерація звернулася з позовом проти України на підставі тих самих газових контрактів щодо стягнення з української держави 27 мільярдів доларів США за так званий пункт в контракті, який називався «Take or pay» або «бери, або плати». Ми вважаємо вимоги Російської Федерації безпідставні, і ми будемо боротись за те, щоб відстояти українські національні інтереси. Ціна закупівлі. На кінець-то в Україні немає посередників і газових олігархів, які наплодились за останніх 20 років. Саме завдяки тому, що ціна була низька, начебто для населення, тільки з коштів платників податків із державного бюджету вимивались не десятки, а сотні мільйонів доларів США, на чому були сформовані газові олігархи, які, на жаль, і до сьогоднішнього дня мають ще й політичну присутність в українському парламенті, і окремі політичні сили на цьому далі грають.
Ну, присутність, вони безпосередньо сидять в залі, між іншим. Генпрокуратура поки цими людьми не дуже опікується, поки опікується Мосійчуком. Пане Антоне, але тим не менше, ну, я так розумію, що просто пощастило, що ціна на нафту впала там до $40, тому і ціна на газ впала. Так, просто там щастить, от макроекономічна світова тенденція така, так?
Там ну, і складна формула формування ціни і все, але так, ціна зараз сприятлива для нас, ну, якщо порівняти з попередніми роками, і, ну, але я не вважаю, що не обґрунтовано навіть ті ціни, які зараз для населення, вони зараз такими мають бути. Я взагалі вважаю, що зараз, коли ці ціни були встановлені урядом ще весною, коли ціле літо готувалося і в плані соціальному, і в плані підготовки до опалювального сезону роботи підприємств йшло, і зараз перед початком опалювального сезону ворушити цей механізм, ламати його, це тільки додаткові засоби, щоб зруйнувати.
Ну, то есть, те, що призначили, це догма, як Карл Маркс сказав, її чіпати не можна, да?
Ні, я так не сказав, що це догма. От.
От є догми марксистів, є догми лібералів.
Але
І не дай Боже на цю догму зазіхнути.
Пане Антоне, але тим не менше, от ми говорили перед цією рекламною паузою про те, що на Заході О, перепрошую за звук. Що на Заході справді споживач має вибір, від кого купляти послуги.
Так.
Газ, тепло, електроенергія. Чому у нас такого немає, а там є? І що треба зробити для того, щоб монополію порушити там Київгазу, чи Київводоканалу, чи Запоріжгазу?
Ну, в принципі, в нас вже є передумови для того, щоб це порушити. Так, роками ця система створювалася, вона так, навіть такий приклад, що дуже багато у нас невеликих підприємств, які запроваджують когенерацію, могли виробляти електроенергію, вони не мали можливості цю електроенергію пустити в спільний ринок обігу. Але зараз, от як пані Наталя сказала, що є один маленький крок, це закон про ринок газу. Він дозволяє навіть, ну, ще на цей, громадська ще не звернула уваги на цей закон, але фактично він дозволяє приватним споживачам виходити на цей ринок і брати, навіть купляти газ не в облгазів, а навіть брати газ там в операторів цього ринку. І це створить, ну, багато
А технічно це можливо,
Да, так оператор один, «Нафтогаз».
прецедентів.
адже знаєте, от як в будь-яку азійську країну приїжджаєш, там Таїланд чи Шрі-Ланка, там до кожного будинку під'єднані кілька дротів, кілька енергетичних електричних компаній проклали свої мережі. І виглядає це, ну, не дуже охайно, як мінімум, можна сказати, а як максимум, то дуже некрасиво.
Ну, можна дивитися і на там Далекий Схід, і все, і можна дивитися на Європу. Тобто цей механізм можна реалізовувати по-різному. Має бути єдина мережа обігу тої ж електроенергії, по якій циркулює електроенергія різних виробників, і ринок, є ринок тих, хто продає електроенергію, є ринок тих, хто купляє, і є...
Дякую, пане Омельченко. А можна технічно влаштувати в великих українських містах різних постачальників послуг? Чи ні? Чи так об'єктивно склалося неможливо?
<clears throat> Сьогодні в Україні склалася ситуація, якої нема навіть в жодній республіці бувшого Союзу, які стали державами. Чому? Почалося з того, що 15 років тому Кабмін прийняв постанову і дав право приватизувати всі квартири 5, 9, 12-етажних поверхових будинках громадянам.
Це Кабмін Ющенка ви маєте на увазі у 2000 році?
Так,
Це було набагато раніше.
всі серії будинків радянських часів 5, 9, 12 поверхів, жоден не відповідає нормам будівельним, державним України по теплопроводності стін лямбда 1,5 рази, по вікнам неєвропейським в 5 разів, по клітинах всіх і витяжних в 7 разів. І тому сьогодні, щоб обігріти 5, 9, 12-етажний будинок, необхідно витрати на теплову енергію в 2,5-3 рази. То в мене питання. Громадяни України отримали в лапках таку послугу від уряду уже української держави.
Зато безкоштовно приватизували.
Вони здатні сьогодні поміняти повністю фасадні і дворові вікна на євро. Вони здатні сьогодні утеплити стіни тепломатеріалами, чи криші, які нічиї, чи полупідвали, які нічиї.
І під'їзні клітини.
Ні. Це перше питання.
Коротше, прошу.
Дякую. І друге. Нема і не буде найближчі 10 років ні в Києві, ні в інших великих містах і обласних центрах ніякого ринку на постачальника газу, електроенергії, води холодної, гарячої. Це може бути тільки в селищах, в селах, в районних кварталах, де приватні будинки. А там, де високоповерхові, до 40 поверхів, такого не буде.
Буде монополія. Дякую, пані Наталі. Правда, от не буде монополія виключна. І справді, от якщо у нас 1,5 стіни, 5 вікна, 7 клітини, це просто, ну, треба зносити це житло і будувати нове, може дешевше вийде.
Ну, на жаль, більша частина населення, звичайно, вона є заручником тієї ситуації, яка там, в принципі, ніхто нею не займався протягом багатьох років з моменту незалежності, і тому це вирішення питання саме багатоквартирних будинків, вони є дуже складним. От. Але якщо говорити про ринок газу, теоретично він можливий, і вже перші кроки закон про ринок газу були прийняті. І зараз основна задача – цей ринок створити, дати можливість йому працювати. З цією метою Світовий банк і міжнародні експерти зараз розробляють низку підзаконно-правових актів, більше 300 на виконання нормативно-правових актів необхідно на виконання закону про ринок газу, щоб він повноцінно вступив і повноцінно діяв. Але я б хотіла сказати про інше. Крім того, що для ринку газу потрібна конкуренція, ще потрібен незалежний регулятор. І зараз вся міжнародна спільнота, громадськість бореться за те, щоб в Україні був прийнятий закон про незалежного регулятора ринку електроенергетики. Такий закон двічі подавався в Верховну Раду, але, на жаль, він був недосконалим і він був змодельований таким чином, що він не давав створити цього балансу і незалежності регулятора. Тому зараз однією з тих задач, які стоїть перед Комітетом палива енергетики, це є справді європейський, справді хороший закон про незалежного регулятора. Це іще одне питання, дуже важливе. Я б хотіла, так як ми говорили про тарифи, В чому проблема нашої енергетики, в чому проблема взагалі корупції в ринку енергетики? Це в тому, що в Україні більше ніж 20 років існувала різниця, велика різниця в тарифах. І насправді це є одним із найбільше зло енергетики, коли є тарифи, які дають можливість комусь встановлювати тариф, а комусь купляти за однією ціною, комусь продавати за 10 ціною більше. Я просто хочу закінчити думку, не перебивайте. Тому для нас дуже важливо є те, щоб ми могли зараз уникнути цього зловживання, коли насправді дуже багато газу подавалося невідомо кому під виглядом заниженої ціни для населення. І те саме населення безпосередньо платило за багатих, за підприємства. Тобто фактично це було шалені витрати газу.
Воно платило в 7 разів менше, ніж зараз буде. Ви розумієте чи ні, що
Так, ну,
Ні-ні-ні-ні-ні.
ви кажете?
ні, не так, це не так.
Почекайте, зовсім інша річ.
Як не так?
Населення буде платити не більше 10-15% їхнього прибутку, якщо ми говоримо про малозабезпечених
Ви
Ви маєте на увазі
населення.
серйозно це кажете?
систему субсидій?
Я говорю про субсидії, але ця схема давала можливість вимивати мільярди, мільярди з економіки, різниця в тарифах.
Звичайно, це так.
Ви це прекрасно знаєте.
Зараз дам слово, хвилинку. Я єдине, от, пане Андрію, я не погоджуся все ж таки.
Угу.
Я так розумію, все одно за газ хтось платив. І платив цей хтось, платив не населення, платив державний бюджет. І от я
Платили не всі, це звичайно.
Всі.
спожив один куб газу, ви спожили мільйон кубів газу. А заплатили ми з вами порівну, бо порівну платимо податки в державний бюджет. І просто збільшення оцього боргу державного бюджету, за який ми з вами маємо заплатити вдвох. Але ви спожили мільйон кубів газу, а я спожив один куб газу, розумієте? Ну це ж несправедливо. Правильно, пане Антоне, така
Безумовно.
Абсолютно, абсолютно з цим
арифметика?
Але якщо ми кажемо про соціальний аспект, да?
згоден. Давайте ви все-таки по черзі говорите, ви всіх
Ні-ні.
Я не згоден з
перебиваєте?
Да, будь ласка,
цим.
Перепрошую.
дайте експерту теж сказати.
Насправді, я абсолютно згоден з паном Наталією, тому що, дивіться, у нас не можуть бути, по-перше, тарифи для підприємств були надзвичайно високі, для населення надзвичайно низькі. Раз. Населення різноманітне. Якщо взяти, візьміть дані інституту демографії, у нас пільги ті злощасні, з них 30% вартості пільг йдуть до 10% найбагатших людей. Чому так? Те ж саме ці тарифи. Споживають різну, бідні споживають мало, багаті споживають багато.
Але платять всі однаково цей борг державний.
Платять різниця, переплата, багатшим дається більша переплата, і це не може
Дякую, пане Андрій.
Ну, я єдине хочу сказати, якщо дійсно дотримуватись європейської норми, да, раз ми всі так прагнемо в Європейський Союз, то там дійсно родина
бути.
Хто вам сказав, що ми прагнемо туди?
сплачує за комунальні послуги не більше 10-15% від свого місячного доходу. У нас буде сплачувати майже половину. І хотів би, от ви ж казали, не перебивайте.
Так, я вам заперечую.
Я хотів би також звернути увагу. От порахували економісти, що при тих тарифах, які зараз встановлені, середньомісячна зарплата українця повинна бути не менше 18 тисяч гривень. А зараз вона скільки? 4 з копійками. От вам і щодо соціального аспекту цього, розумієте?
Дякую, Oleksandr Омельченко, прошу.
<clears throat> Дякую.
Але недовго.
Шановні колеги, ми коли говоримо про стандарти, то чому ми починаємо із стандартів надання послуг води, електроенергії, газу. Треба почати із стандартів доходу середньої сім'ї київської, української, європейської і, умовно, австрійської. Заробітна плата, як модно у нас називати, в українця у 27 разів менше Германії, у 25 Америки і 38 разів Швейцарії.
І про що це свідчить? Що тепер не платити взагалі треба за газ?
То я вибачаюсь. Чому ми говоримо не про стандарти доходів соціального захисту людей європейських? Чому ми не говоримо про стандарти охорони здоров'я довголіття, про турботу матері і дитини? Чому ми говоримо про стандарти послуг і стандарти температур, що ми вже читаємо?
Пане Олександре, бо грошей нема, розумієте, в державному бюджеті.
Я вибачаюсь. Ми тільки що говорили, що субсидії вирішують питання врівняловки. Ні. Якщо раніше ця різниця утримувалась за рахунок бюджету державного, то, шановні колеги, а хто наповнює державний бюджет від бідняка, середняка до багатого за рахунок податків?
Ми з вами. Дякую, пані Наталі.
Тому субсидії, я вибачаюсь, це не тільки матеріальний соціальний фактор, це моральний фактор, коли вчителька, лікар, медсестра, водій, інженер, електрик іде з протягнутою рукою отримувати
Це приниження людини. За милу
Соціальне приниження, так.
субсидію. Це моральне приниження людей.
Пані Наталі, справді.
І я тут враховую, що уряд, який об'явив себе непопулярним, а реформи непопулярні, то, вибачте, це народний уряд.
Пані Наталі, будь ласка.
У мене єдине прохання до населення, до людей, які нас дивляться. Я поясню, чому зараз, я розумію, що для більшості населення тарифи є дуже високими і є вищі, ніж їхні доходи. Чому саме ви повинні оформити субсидію? В першу чергу це дасть можливість вам компенсувати частину того чеку, який прийде за опалення, за електроенергію, а інше це дасть можливість уникнути схем. Тому що якщо ви прийдете і принесете свій паспорт, декларацію про доходи, держава буде точно знати, що субсидія піде на оплату конкретної людини, а не якомусь олігарху, який заробив на різниці тарифів, продавши газ для населення, продавши його якомусь промисловому підприємству.
Тобто не Бойку, Льовочкіну чи Бакуліну, а безпосередньо громадянину.
Це перше. Друге, стосовно ціни на газ в Європейському Союзі. В Великобританії це ціна 1200 фунтів за кубічний метр, це близько 40 тисяч гривень за кубічний метр.
В Європі це близько 1000 євро за кубічний метр.
А порівняйте британську зарплату і нашу українську.
Я знаю, яка британська зарплата, я вчилась за кордоном, і там не така вже висока зарплата, не потрібно.
Ну так о чому ви кажете?
Ми говоримо про ціну.
Ну, 25 разів, мабуть, висока.
Я кажу, для чого... Да, для чого не дуже висока. Для чого потрібні ці субсидії? По-перше, щоб персоніфікувати, кому йдуть бюджетні кошти.
Зрозуміло, щоб не олігархи отримували ці гроші.
Да.
Можна я додам?
Друзі, зараз коротка пауза, потім будемо підбивати підсумки.
Щодо субсидій.
Ми говорили, між іншим, всій студії про наші зарплати, головно про пенсії, що у нас зараз середня пенсія трошки більша, ніж в Північному Судані, і трошки менша, ніж в Південному Судані.
Я взяв статистичні дані з ООН 27 раз 25 і 38.
Або навпаки, я не запам'ятав. Втім, на відміну від України, в Судані ще треба, в Україні, на відміну від Судану, ще треба платити за опалення і купляти теплий одяг. А там завжди жарко і навіть батареї ніде немає в хатах. Зараз коротка пауза, потім повертаємося на Еспресо, залишайтеся з нами.